Цього маленького веселого хлопчика звати Микола, йому тільки вісім. І тут у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі його вже знають чи не усі лікарі. А все тому, що майже половину свого життя дитина бореться із важкою хворобою нирок.
Він бігав, просто почали набряки в нього робитися над очима, на руках, на ногах.
Спочатку Миколу лікували у місцевій лікарні, проте хвороба прогресувала дуже швидко і тоді дитину привезли до Львова.
Хлопчик попав до нас вперше в червні дві тисячі двадцятого року. Хлопчику було встановлено діагноз гломерулонефрит з нефротичним синдромом. Так, якщо дуже просто говорити, в імунній системі стався збій, і імунна система сприйняла його нирки за щось чужорідне і почала його атакувати. Відповідно, то, що бачила мама з батьком, це виражені набряки на обличчі, кінцівках.
Попри те, що хлопчик отримував всю необхідну терапію, хвороба не піддавалась лікуванню. Відтак стан погіршувався і врешті-решт став критичним. Лікарі всіма можливими методами боролися за життя дитини.
Був інсульт в хлопчика, був інфаркт, був клінічна, була клінічна смерть, було дев'ять разів сепсиси, перитоніти декілька разів. Ця дитина пережила дуже багато різноманітних ускладнень, але знову ж таки ця дитина – це є такий дуже живий організм, котрий хоче жити.
Дитині довелось розпочати ниркову замісну терапію методом перитонеального діалізу, так як нирки зовсім перестали працювати.
Згодом у пацієнта виникло ускладнення, так звана спайкова хвороба через перитоніт. А після цього вже вилікувати це не вдалося, і пацієнт був переведений на іншу методику, це був гемодіаліз.
Відтоді хлопчик з мамою в прямому сенсі слова просто жили у лікарні.
Більше часу проводили в лікарні, вдома дуже рідко були. І ми цілий час тут знаходилися на лікуванні.
Тоді, щоб Микола зміг навчатися, ходити до школи та соціалізуватися, вихід був лише один – трансплантація.
Нам сказали, що є вихід, а ми перевіряли тата, бабу, вони не підійшли. І тоді мене, я підійшла, і я згоду дала, що я... Ми почали всі аналізи робити, і тоді зробили трансплантацію.
Перший раз була проведена трансплантація, однак, на жаль, не стала, це було четверте серпня, на жаль, не стало післяопераційного ускладнення, яке трапляється, доволі рідко, але трапляється, так званий венозний тромбоз трансплантанту, і пацієнт після цього знову був вимушений повернутися на гемодіаліз.
Через певний час виявилося, що для хлопчика знайшовся ще один донор, чия нирка згідно імунологічної сумісності підійшла Миколі.
Сталася страшна трагедія в Одеській області, в місті Балта. Загинув сімнадцятирічний хлопець, і родичі цього пацієнта, цього хлопця, погодилися, щоб він став донором.
Лікарі Західноукраїнського спеціалізованого медцентру спільно з колегами першого медоб'єднання Львова провели другу трансплантацію нирки. Операція пройшла успішно і дитина почала одужувати.
Зараз пацієнт відвідує наш центр раз в десять днів для того, щоб проводити корекцію імуносупресивної терапії і планову здачу аналізів.
Микола себе добре почуває, вдома живемо, тільки на провірку приїжджаємо.
А до лікарні Микола приїжджає з хорошим настроєм, адже вже зі всіма тут подружився. Мало того, йому сподобалась їхня робота настільки, що він вже і сам мріє стати лікарем.
Наркози давати.
Зазначимо, що весь цей непростий період хлопчикові допомагав благодійний фонд «Крила надії».
Коли ми з ним познайомилися, він такий сидів, він не посміхався, він був такий дуже сумненький. Були моменти, коли він не міг сам ходити, його возили на інвалідному візочку, тому що там були проблеми, йому було складно, він був дуже слабенький. А зараз ми бачимо абсолютно живу дитину і, власне, ну, ми, ми допомагаємо і готові допомагати надалі всім дітям, які мають проблеми з нирками і потребують трансплантації, власне, для того, щоб вони могли жити звичайним, нормальним дитячим життям.
Додамо, що навіть попри непросту ситуацію в країні і в лікарні, яка по суті стала медичним хабом для маленьких пацієнтів з нирковою недостатністю, які приїжджали зі всієї України, за рік тут вдалося успішно трансплантувати сім нирок. А це означає, що сім дітей отримали шанс на повноцінне майбутнє. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.